Друзі, привіт! Audi A4, B4 ніби. Ну, в общем, старушка. Старенький, гарний універсал, гарна синенька на 17 дисках. На початку 2000-х прям була прям топчик-топчик. Хотілося таку машину, як зараз B9. Так є. Гарна комплектація, шкіряний салон, музика. Що це у нас? Bose? Так. Рідні килимки є. Так, що у нас? Кермо стерте. Машину привіз товариш. Як то правильно сказати? Це привіз мій клієнт, який взяв свого товариша на якийсь час і хоче йому зробити подарок на день народження. Тому він привіз її на хімчистку. Ну, він так каже, як говориться, відпарювання. І будемо реанімувати кермо. І, ну, типу, я ж кажу, що коли я змию цю всю органіку, воно буде прям страшніше, ніж зараз. То попросив щось зробити з кріслом, щоб не сильно дорого, бо тут назбирується, бо я ще кузов вимивав, вона стояла під якоюсь липою. От, так що, друзі, будемо ми тут зараз трошки зашкуримо, наб'ємо риску і фарба з лаком. Перейдемося. Перейдемося, я так робив на куртках і виходить непогано. Не знаю, як чи довго носиться, але візуал буде своєрідний, непоганий. Так, дуже п'ята затерта, але це нормально. Ворсяні коврики відслужили, тут 450 тисяч пробіг. Оцініть педальки. Ну, ніхто не сказав, бачите, тут 450. Так, по потолку він брудний, але тут є такі легенькі вже провисончики, натягується потолок, бачите, от видно отут. Тому таке ліпше не чіпати, дозволити йому жити на цій машині. Мати всьому треба міру, але отут все помиється, ті всі пластики. Тут так прикольно придумано. От, тут, бачите, потолок, а це вже такі пластики. З тряпкою, типу, воно так, ну, в общем, воно не провисає. Тут цю штуку можна буде гарно постирати. Ну, тут, звісно, за роки, за роки назбиралося дофігіще всього. Тут роботи в мене буде багацько. Ззаді у нас диванчики теж. Ну, гарний стан, якщо насправді взяти, то дуже гарний стан. Бачите, яка текстура гарна. Ну, типу, дуже кльові сідухи, дуже кльові. Тут зламано, бачите, тут поролончик, щось з ним сталося. Рідні коврики, цілякові. Ну, як то є. Збережена машина, хтось її дуже колись любив і дуже беріг. Гарна комплектація, бачите. І тому так, гроші машини бережуть. Навіть зараз вона ж приїхала, ми зараз її повністю простираємо. О, бачите, музика, сабвуфери, осілки. Все є в цій машині, реально все є. Все є.
Ми зараз ще від себе трошки додамо. Навіть пройоми не скажу, що вони страшні. Ну, типу, вони брудні, але не такі страшні. А тут, друзі, по словах розказали, ну, не власник машини, але товариш його розказав, що тут розляли воду моршинську, і от таке вона зробила. Спалила фарбу. Прикол. Ну, це сьогодні не будемо робити, то вже колись, якщо захоче, гроші підзбираю, бо тут вже великий процес. Треба стирати, то все, <clears throat> грунтувати, шпаклювати. Це вже на один день забагато роботи. Так, друзі, і прикольно, що тут, бачите, такий екранчик модний. Реально, на ті часи це прям вау. Вау, комплектація дуже крута. Всі дефлектори цілі. Панелька збережена. Вона чимось затерта, але правильно матовою натерта. <clears throat> Я, певно, теж буду помию, буду і натирати, бо все-таки вік. Дерево ціленьке. Ну, кльова тачка, дуже кльова. Дуже кльова. Коротше, постираються коврики на полі. І буде все дуже файно. Так, ну з потолком, бачите, от він вже такий. Вже горбики має. Його чіпати не можна. Взагалі не можна чіпати. Навіть витирати не бажано. Так що вогонь. Друзі, давайте дивитися на цю красотку. Так, запіщала, значить жива. Що в нас? Чистий салон, фантастичний колір, трошки я його підтер, бо без косметики він, ну, типу, досить непоганий, можна сказати, зовсім непоганий, але чуть-чуть-чуть-чуть. Іменно по дефлекторах я перейшовся. Пройомчики були більш такі сивуваті, ніж зараз. А так, в загальному, просто все в фантастичному стані на такий рік. Так, кермо відновилося. Бачите, який гарний колір, правильний. Не чорний, нічого. Не знаю, чи ви перетягнули в такий іменно правильний колір. Крісло, друзі, я не малював, бо помилося, бачу, ніби непогано виглядає. І я думаю, на всіх кріслах, ну, воно буде відрізнялося. Якщо покрити його лаком, освіжити, воно буде одне місце дуже сильно відрізнялося. Це вже треба, щоб клієнт підзбирав якусь касу трошки. Ми це робили комплексно, то всі сідухи, ну, коротше, лакували або щось там підмальовували. Так, підлога помилася, все красиво, педальки помилися. Навіть там все це відмилося, все гарно. Відпарилось, все ніби дуже непогано. Ця мультимедіа красива. Так, потолок я не чіпав, щоб він часом не відірвався, тільки оці бокові. Оце все бокове я помив. Все освіжилося гарно. Так, ззаді теж. Ну, красиво, дуже красиво. Тут накладки такі індивідуал алюмінієві, дуже. Ну, на той час, я думаю, хто цю машину мав, це було просто топ, і всі від неї прям мокріли.
Ну, вона зараз вражає, а колись, я думаю, це прям був супер ексклюзив. Така комплектація на 17 дисках в універсалі. Ну і вона ще така цілякова. Ну, реально класно, я ще прийомчики всі помив гарно. Так, нема тут проблем по машині взагалі. Ці стойки, бачите, вони вже тут, чекайте, в мене фонарик, і так мені в руках незручно. Вони вже так позакоцувались, але я їх повідмивав, і тільки при фонарику видно, що воно таке закоцане. Так, і мій самий любимий ракурс отакий от. Реально круто. Прям як нова, ну типа колір, все як нової машини. Прям дуже круто.